І так, наша сьогодні з вами тема – це додавання і віднімання десяткових дробів. Як у випадку з натуральними числами, ми можемо з вами додавати і віднімати десяткові дроби, виконуючи або усно, або письмово у стовпчик. Давай спочатку повторимо, який символ треба поставити між 4 і 5, щоб утворилося число, яке більше за 4 і менше від 5. Правильно, це кома. Якщо ми поставимо кому між числом 4 і 5, то ми з вами досягнемо результату 4,5. І це буде число, яке буде більше за 4 і менше від 5. Назвіть найбільший десятковий дріб, менший від 100, який містить у записі дві цифри після коми. Це в нас з вами 99,99. Третє. Скажи десятковий дріб, який знаходиться між 3,1 і 3,2. Таких насправді дробів безліч. Це дроби там, де в нас після однієї десятої може бути стояти будь-яке число в сотих, будь-яке число в тисячних і так далі. Наприклад, 3,12, 3,154 тисячних, 3,102 тисячних. Наведи свої три приклади. Ти готовий поринути з головою нову тему? Давай з тобою почнемо. Перше, що ми з тобою почнемо, це додавання десяткових дробів. Ми подивимось, розглянемо, як їх розв'язувати в стовпчик. Для того, щоб додати між собою два десяткових дроби, потрібно розряд записати під розрядом, кома під комою. В десяткових дробів є свої розряди. Є одиниці, це у нас з тобою в цілих стосується, там є десятки, одиниці, а є у нас після коми йде десяті, соті, тисячні і так далі. Тут дивись, ще зауваж, кома записується під комою. Давай поглянемо на приклад. Скільки буде 1,3 додати 0,6? Перше, коли ми з вами записуємо стовпчик, ми записуємо кома під комою. Зауважте це, будь ласка. Далі ми додаємо десяті. 3 десяті додати 6 десятих, ось воно у нас з вами, буде 9 десятих. Далі додаємо одиниці. 1 додати 0 буде 1. І далі кому пишемо під комою. Тобто спускаємо кому вниз. І в нас виходить число 1,9.
А якщо ми будемо додавати 3 до 1,5, то треба пригадати, що ми можемо записати 3 як 3,0. Значення числа від цього не зміниться. Додаючи 3,0 до 1,5, ми знову ж таки десяті до десятих додаємо 0 додати 5 буде 5, кому спускаємо вниз, 3 додати 1 буде 4, 4,5. Треба пам'ятати, що 10 десятих – це одна одиниця. 10 сотих – це 1 десята. Йдемо з тобою далі. Віднімання десяткових дробів. Для того, щоб відняти між собою два десяткових дроби, потрібно записати розряд під розрядом, кома під комою, тобто зробити так само, як і в додаванні. Давай розглянемо приклад. Скільки буде 0,8 відняти 0,3? Знову ж таки, записуємо так числа, щоб кома була під комою. І в нас з вами буде 8 відняти 3 буде 5, 0 відняти 0 буде 0. І в нас виходить 0,5. Зауважте, кому теж переписуємо. Далі йдемо. Скільки буде 2,5 відняти 0,8? Знову ж записали кома під комою вираз. І далі від 5 відняти 8 не можемо. Тому ми у двійки позичаємо 1 десяток. 15 відняти 8 буде 7, 7 записали. Далі у нас замість двійки залишилась вже одиничка, 1 відняти 0 буде 1. Тому 1,7. Кому не забувайте, будь ласка, дуже багато хто забуває записувати кому. Не забувайте про це. Давай з тобою разом знайдемо суму. І так, перший приклад. 5,2 додати 1,7. Зверни увагу, кома записана під комою. І так, 2 додати 7 буде 9. Записуємо з тобою 9. 5 додати 1 буде 6, записуємо 6. І не забуваємо, будь ласка, кому ставити під комою. Зносимо кому. Ми отримали з тобою 6,9. Йдемо далі. 17,2 додати 4,9. Теж зверни увагу, кому записали під комою. 2 додати 9 буде 11, 1 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 4 – 11, додати ще 1 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 буде 2. І ставимо кому під комою. Отримаємо 22,1. Третє. 7,2 додати 1,95. Для того, щоб їх було краще додавати, легше, рекомендується, якщо не вистачає в кінці цифр, робити нулики записувати. Тобто ось тут записати 0. І від цього наше число 7,2 не зміниться, бо у нас з вами є властивість, що 7,2 буде дорівнювати 7,20 або 7,200 і так далі.
І додаємо з вами по розрядам. 0 додати 5 – 5, 2 додати 9 – 11, 1 записуємо, 1 запам'ятовуємо, 7 додати 1 – 8 і додати 1 – 9. 9 і ставимо кому. 9,15. Переходимо до четвертого. Тут знову ж дивіться, у нас тут з вами 18 додати 8,72. У нас ось тут нема зовсім ні коми, ні чисел після коми, тому в першу чергу треба поставити. Якщо у нас дано ціле число, то в нього кома стоїть в кінці. Ось тут кома. 18 кома, і ми можемо тут дописати нулі. І тепер додавати 0 додати 2 – 2, 0 додати 7 – 7, 8 додати 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 1 – 2. Кома під комою. 26,72 у нас утворилось. П'яте розглядаємо. Знову ж таки, 0,12 додати 9,783 тисячних. Нам тут з вами не вистачає нулика. Дописуємо його. 0 додати 3 – 3, 2 додати 8 – 10, 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 7 – 8, додати 1 – 9, і 0 додати 9 – 9. І знову ж таки кома під комою. Це ми з вами зробили додавання. Тепер давай з тобою поговоримо про віднімання. Нам треба з тобою знайти різницю даних п'яти прикладів. Перший приклад – 7,3 відняти 3,7. І знову ж ми з вами дивимося, 3 відняти 7 не можна. Тому ми з вами позичаємо один десяточок. 13 відняти 7 буде 6. 6 записуємо. Далі можемо одразу підставити кому, а можемо потім про неї згадати. Можемо одразу. І далі тут залишилось 6, 6 відняти 3 – 3. Отримали 3,6. Переходимо до другого. 15,1 відняти 4,7. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо з вами одиничку. 11 відняти 7 буде 4. Кому переписали. 4 вже залишилось відняти 4 буде 0 і 1. Вийшло 10,4. Третє дивимось з вами. 31,2 відняти 19. 19 ми можемо з вами записати як 19,0. 2 відняти 0 буде 2. 1 відняти 9 ми не можемо, позичаємо десяточок. 11 відняти 9 буде 2. І 2 відняти 1 буде 1. Не забуваємо про кому. Далі, четверте. 9,6 відняти 2,43. Знову ж, не вистачає нулика. 0 відняти 3 ми не можемо, позичаємо десяточок. 10 відняти 3 буде 7. 5 відняти 4 буде 1. 9 відняти 2 – 7. Не забуваємо про кому. 7,17. 7 відняти 2,43. Знову ж таки, після 7 ми можемо поставити кому і зробити будь-яку кількість нулів. Нам в даному випадку треба 2 нулі. 0 відняти 3 ми не можемо, і тут ми будемо позичати аж в семірки. В 7 будемо позичати, і в нас буде тут 9, а тут 10. 10 відняти 3 буде 7.
9 відняти 4 – 5. Вже не 7, а 6. 6 відняти 2 буде 4. 4,57. Ось так ми з вами розв'язали 10 рівнянь, 2 рівняння на додавання і 2 рівняння на віднімання. Знайшли з вами суму і різницю. Сподіваюся, вам було цікаво. Гарного дня бажаю я вам! Всього доброго, бережіть себе. Успіхів!